З початком повномасштабної війни в Україні тема розпаду Росії почала порушуватися частіше, а в західних та українських інституціях це питання навіть стали сприймати як вирішення проблеми. Особливо в Україні, оскільки бачать нівелювання проблеми у вигляді Росії та її спроб нинішніх та майбутніх експансій на українські землі. Розпад Росії, звичайно, несе для України безліч позитивних речей, проте є й негативні. Про це ми й поговоримо у цьому відео. Імовірність розпаду Росії і те, як це може статися, ми вже розглядали в інших наших відео, так що тут повторюватися не будемо. У цьому відео поговоримо тільки про позитивні та негативні аспекти для України з цього питання. Почнемо з очевиднішого, а саме з позитивних моментів. Розпад Росії повністю нівелює загрозу для України найближчим часом, а може, це питання вирішиться раз і назавжди. Напад Росії на Україну став поворотним моментом у відносинах між країнами. Кремль узяв курс на повну ліквідацію України як такої, перетворивши країну або на маріонетку Росії, або ж повністю анексувавши. Останнє було зроблено з окупованими територіями, які були вписані в Конституцію Росії. Побоювання України полягають у тому, що Росія за будь-яку ціну добиватиметься цього, і якщо зараз цього не вдасться зробити, то в майбутньому з новою війною Росія завоює Україну і знищить її державність. Війна набуває екзистенційного характеру, а сьогодні ми бачимо, що Путін не хоче зупиняти війну і йти на поступки, говорячи про те, що дотисне Україну. У такому форматі зникнення Росії із карт світу фактично повністю вирішує питання безпеки для України. Росія найбільший та найнебезпечніший гравець, який межує з Україною, її потенціал і наявність ядерної зброї дозволяють себе так поводити. Найбільша країна поблизу тоді буде лише Польща, яка приблизно співставна з Україною за ресурсами і зараз не становить загрози для країни. Розпад Росії у тому чи іншому вигляді призведе до нівелювання загрози чи принаймні до її зменшення. У такому разі на кордоні з Україною можуть виникнути нові держави, які будуть у рази слабші за нинішню Росію і, ймовірно, менш ворожі. Саме тому настрої українців з цього приводу досить однозначні. Зникнення Росії з карти світу означатиме довгостроковий мир для України та можливість для нормального існування без війни. Навіть зміна режиму в Росії та умовна демократизація не дає повних гарантій для України у довгостроковій перспективі. Російська держава через свої ресурси та розміри все одно становитиме загрозу, а повернення до авторитаризму може статися будь-якої миті. Російська держава це переживає щоразу.
Іншою перевагою є відновлення територіальної цілісності та вихід на кордони 91-го року. Збереження російської держави і навіть її демократизація не вирішує однозначно це питання, оскільки навіть новий уряд може відмовитися віддавати території, розуміючи, що це вкрай непопулярне у населення і вдарить по їхнім рейтингам. Нагадаю, що анексія Криму у 2014 році підняла рейтинги Путіна до рекордно високого рівня, таких високих рейтингів у Путіна ніколи не було. Розпад Росії вирішує це питання повністю, це дозволяє Україні повернути контроль над усіма втраченими територіями та безкомпромісно повернути всі свої землі. Третє – це підвищення регіонального статусу України. Розпад Росії призведе до великої перебудови ринку Європи і навіть світу, що дасть Україні можливості зайняти сильніші позиції у регіоні, навіть не роблячи особливих зусиль. Навіть без війни Росія завжди була великим конкурентом Україні у регіоні, за ринками збуту тощо. Росія завдяки концентрації ресурсів та світовому впливу завжди і багато в чому переганяла Україну і надавала їй можливості реально конкурувати. Зі зникненням такого великого гравця відкриваються нові можливості для торгівлі, економічних контактів та конкуренції на найближчих ринках. Без Росії Україна легко зможе інтегруватися до НАТО і ЄС. Точніше сказати, у такому разі все залежатиме виключно від України з мінімальним впливом зовнішніх факторів. Це також додасть стабільності країні та дасть додаткові можливості для розвитку, наприклад, вступ до ЄС відкриє повноцінно європейські ринки для українських товарів. Чисто теоретично Україна може налагодити і сприятливі відносини з новими республіками, які виникнуть на території Росії. Давайте ж перейдемо до загроз для України, вони також є і досить істотні. Перша загроза – це ядерна безпека та ядерне озброєння. Це проблема не лише для України, як для найближчого російського сусіда, а й для усієї світової спільноти. Власне, це важливий чинник, чому багато західних лідерів і політиків насправді виступають проти розпаду Росії, тому що знають, що ядерна загроза може призвести до непоправних наслідків. Головна проблема – це у кого опиниться в руках ядерна зброя. У ході розпаду на території Росії можуть утворитися різні держави та угрупування, багато з яких намагатимуться заволодіти ядерним озброєнням, що створює ризики потрапляння його до рук радикалам. Такого сценарію Сполучені Штати побоювалися ще під час розпаду СРСР, який стався відносно мирно, а розпад нинішньої Росії може піти за іншим сценарієм, наприклад, за югославським. Для України це насамперед несе загрози, бо Україна найближчий сусід, і тому ядерні катастрофи в Росії серйозно відображатимуться і на українській території. Більше того, низка ядерних об'єктів військового та невійськового характерів перебувають буквально на кордоні з Україною.
Друга загроза теж скоріше світова, але Україну також торкнеться, це посилення Китаю за допомогою захоплення російських територій. Розпад Росії призведе до того, що Китай так чи інакше, але захоче отримати російські території в Азії і легко зможе це зробити. Китай для цього має серйозні ресурси, російська територія в Азії слабо заселена, а російсько-китайський кордон надзвичайно довгий. Більше того, китайський уряд не сильно обтяжений думками про гуманність, законність і таке інше. Китайська загроза для західного світу сьогодні серйозна проблема, з якою намагаються боротися як американці, так і європейці. Китай за останнє десятиліття вже вирвався у світові лідери за багатьма показниками, а посилення за допомогою російських територій зможе дати йому серйозний ривок для світового лідерства. Для України це також нестиме свої витрати в плані безпеки та економіки. Третє – це безпека. У перевагах говорилося про питання безпеки та його вирішення, проте насправді питання безпеки повністю не вирішується і більше того, може стати ще гострішим. В даному випадку все залежатиме від того, як Росія розпадеться, за якими кордонами та яким способом. Якщо це буде відносно мирний розпад, як розпад СРСР, це досить позитивний сценарій для усіх. В іншому випадку це може перетворитися на велику проблему. Громадянська війна на території найбільшої країни світу – це загроза безпеці всього світу і особливо для прилеглих країн. На сьогодні Росія має одну з найчисленніших армій світу, а саме населення Росії становить понад 140 мільйонів людей. До того ж, там є сотні тисяч чи навіть мільйони людей, які пройшли бойові дії. Все це може призвести до великої та затяжної громадянської війни у Росії. Економічна стабільність світу також буде підірвана, Росія є важливим джерелом багатьох ресурсів у світі, а громадянська війна швидше за все порушить такі поставки, що спричинить економічну кризу. Насамперед, це загроза соціально-політичного характеру, Україні доведеться серйозно охороняти кордони, приймати потоки біженців тощо. По-друге, громадянська війна в Росії ризикує перекинутися і на українську територію у тому чи іншому вигляді, що знову ставить під загрозу українську державність. Така війна може виявитися навіть запеклішою, а Європа у такому разі може перенаправити свої зусилля не на підтримку України, а на внутрішнє російське вирішення проблеми. Ну і по-третє, це ризики перебудови Росії у більш агресивному вигляді та повне захоплення України після цього. Громадянська війна у Російській імперії буквально обернулася тим, що на зміну російського самодержавства прийшов у рази більш небезпечний режим. Більшовики спочатку також не контролювали усю територію, проте за результатами громадянської війни відновлюють контроль над 80% територій колишньої Російської імперії та влаштовують терор населення.
Режим комуністів виявився у рази жорсткішим, і Україна це відчула сповна. Розкуркулювання, колективізація, масовий голод, репресії, заслання та багато іншого відбувалося на українських землях у найближчі 20 років після приходу більшовиків до влади. Так що подібні ризики і в ході нинішнього розпаду Росії можуть бути. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що незважаючи на очевидні плюси для України у разі розпаду Росії, все ж таки є й досить серйозні мінуси. Це ризики, пов'язані з ядерним озброєнням, посиленням Китаю, невирішеним питанням безпеки та новими загрозами з боку Росії. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.